Що має робити держава, щоб до армії йшли добровільно?
На 100% це питання справедливості. Я не знаю, яким чином це можна зробити, але 1 мільйон з чимось державних службовців, десь півмільйона поліція, ДБР, НАБУ і так далі, і так далі. Це все можна скоротити і відправити людей, які дійсно розуміються, пройшли медичну комісію, розуміються в службі, можуть ну, мають досвід поводження зі зброєю.
Щоб і депутати йшли. Все було б розумно. І вони, і ми. І було б все добре.
Перебить корупцію все. Щоб люди повірили в державу. А так ні. Хлопці там, а тут таке. Хто ж буде таке захищати?
Я думаю, що це должно ісходити від кожного, не повинно примусово так бути.
Те, що вони там обіцяють, і потім, як у нас зачастую буває, оці обіцянки, цяцянки, от, людина потім, не дай Бог, хай жива і здорова, от, і те, що обіцяло государство, людина не може отримати. І оцієї справедливості вони, розумієте, весь народ розочарується і, ну, самі розумієте, ентузіазм згасає.
Щоб держава менше зробила такого, щоб легше було пройти медкомісію. Так як я проходжу медкомісію четвертий день і невозможно її пройти, в мене є при собі всі документи, які я проходжу медкомісію в армію мобілізований. Хоча я не маю права, бо в мене дитина несовершеннолетня. Я отець-одиночка. І мене забирають в армію.
Мотивованих людей мати, а не таких, що криві хворі мені на м'ясо відправляти. Получається, що як я був в АТО, отримав, ну, контузію, там це все. І виходить, що зараз мене призивають, що я там нічим не можу допомогти.
Ну, по-перше, зробити прозорі такі алгоритми, ну, скажімо так, вступу до ЗСУ, щоб людина була, ну, якби більш проінформована, як там чітко все це робиться, починаючи від зарплати, закінчуючи умовами, підрозділами, щоб людина сама могла вирішити, до конкретно якої специфіки роботи їй долучатись.